Провулок Спартаківський йде під уклін до Каховського водосховища. Він невеличкий, усього кілька домівок. Проте їх мешканці щоразу після дощу страждають. Дощові води через відсутність зливової каналізації спускаються через весь район та розмивають дорогу провулку. Потім по ній не пройти, не проїхати.
Со всего третьего участка бежит вода. Вся вода идет, такие сгоны, затекает, затекает оно все в, и в подвалы, и в хаты заливается, и хаты садятся. Когда сильный поток, тут кирпичи даже кидаешь, оно как пенопласт, его все смывает. То есть такие булыжники бут тягаем иногда, там берем, где в кого есть, там вылаживаем, чтобы хотя бы, когда вот это поток сильный большой, что-нибудь, чтобы это русло устранить его, оно шло прямо в море.
Хоч провулок і невеличкий, по ньому щодня ходять люди із дітьми, навіть мешканці інших районів. Вони йдуть відпочивати на пляжі, який, не дивлячись на те, що по всьому місту косять карантинні трави, заростає амброзією.
Многие приезжают отдыхать. Здесь сделали при Советском Союзе еще ступеньки, делались пляж, делался там этот сам песочек, там все, люди ходят, тут и детки бегают, все, и падают в эти ямы. Де- ребенок как ребенок, бежит на море с мамой. А там яма, она не засмотрела. Если какой повзрослее, то понимает, что туда нельзя идти. Яма, которые маленькие, тут падали и ноги ломали.
Проблема з дорогою існує тут вже десятиріччями. На звернення мешканців не звертається увага, тож їм доводиться вирішувати проблему власними силами. Та от не виходить. Вони ж все ж сподіваються на допомогу від влади. На їх думку, найкращим рішенням було б навіть не асфальтування, а покласти на дорозі бетонні плити, як зроблено на пляжі поблизу води. Це б вирішило багаторічну проблему мешканців. Та роками до їх району не зазирають представники влади. Лише в минулому році по ініціативі обласного депутата Олександра Фельдмана були засипані частина вулиць Войкова, Тютчева, Азовської, Ломоносова та Сумської, а також повністю відсипана вулиця Єнісейська.